Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки і пішов на лан працювати. Іде собі та й пісеньку мугикає.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, а цибуля з часником, а дівч... Ова! Хто пруткий, той вже на полі.
От я тобі! Це у мене ноги кволі.
Кажу, здоров був, сусіде.
І ти не хворій, колючко, усе кривулі своїми куцими ніжками.
Чого це ти мій рід їжачий на глум береш?
Бо і ти, криволапко, і батько твій, і дід твій криволапками були. Ви нам, зайцям, не рівня.
А вже ж, не рівня. Чи перевіримо, хто хутчіший? Нумо, навипередки бігати.
І з собою? <laughs>
Постривай, пополудні побачимо. Ого, жінко! А знаєш, яка зі мною пригода сталася? Сьогодні з зайцем навипередки бігтиму. От такої.
Засмутилася жінка,
Ха-ха. Хто ж таке бачив, аби їжак зайця здолав?
а їжак її втішає.
Ет, не журися, жінко, побачимо, чия правда буде. Дивися. Отут соняшники, а тут стара верба. Я стану біля соняшників, а ти біля верби. Як прибіжить до тебе заєць, то ти йому кажи, а я вже тут давно чекаю, а далі побачимо.
О, то, вже дзвоник бігти.
А я вже тут давно чекаю.
Як це? Щоб їжак зайця здолав? Не бувати цьому! Ану, ще раз! Знову кинувся заєць бігти. Так бігав дев'яносто дев'ять разів, а за сотим як упав, то й підвестися не може. Так набігався, натомився сердешний. А їжаки веселими поверталися додому.
Бачиш, жінко, як воно у світі буває. Казав мій дід і батько казав, не в ногах правда.